Маємо трагічні звістки з фронту. В Підгайцівській громаді підтвердили загибель сорокавосьмирічного військовослужбовця з села Лище Сергія Кухарчука, якого вважали зниклим безвісти майже п'ять місяців. Солдат був водієм управління взводу інженерно-саперної роти. Загинув другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу села Зелений Кут Волноваського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. Внаслідок важких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на фронті, у столичній лікарні помер двадцятип'ятирічний боєць Іван Шворак, повідомили у Сошичненській громаді. Відомо, що смертельні поранення він отримав двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку. Дату і місце прощання з Іваном Швораком сповістять додатково. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Підліток на мотоциклі загинув у дорожньо-транспортній пригоді в Маневицькій громаді. Аварія сталася двадцять сьомого жовтня в селі Чарторийськ. шістнадцятирічний хлопець на мотоциклі в'їхав у бетонну електроопору. Він загинув на місці. Потрійна дорожньо-транспортна пригода на Грушевського в Луцьку. Водій «Шкода» проїхав на червоний сигнал світлофору та зіткнувся з «Опелем», який розвертався, а також з легковиком, що зупинився. Усі три машини зазнали значних механічних ушкоджень. Постраждалих не було. П'яну водійку зловили в Луцьку на вулиці Липинського. Вона на «Форд» порушила правила дорожнього руху. Патрульні зупинили машину, від водійки тхнуло спиртним. Драгер показав один і вісімдесят дев'ять проміле, що майже у десять разів перевищує допустиму норму. На порушницю склали два протоколи. Ще одного п'яного водія зловили на Камінь-Каширщині, їхав на мопеді. Дихати в драгер чи проходити огляд в медзакладі чоловік відмовився. На нього склали протоколи за п'яне водіння і відсутність мотошолому.
У Луцьку патрульні ганяли за п'яним водієм. Чоловік їхав на авто марки «Нісан». Поліцейські зупиняли його за те, що не включив поворот. Чоловік добавив газу, а згодом зупинився і почав тікати пішака. Утікав, виявилось, бо їздив п'яним. На нього склали три протоколи. У Володимирі машина врізалась у велосипед, є постраждалий. Аварія сталася на вулиці Ковельській. За кермом «Шевролет» був двадцятидев'ятирічний водій, на двоколісному – шістдесятичотирирічний. Його з травмами забрали в лікарню. У пожежі постраждав чоловік. двадцять сьомого жовтня зайнявся будинок в селі Дубове на Ковельщині. Господар отруївся продуктами горіння. Спалахнуло, ймовірно, бо хтось бавився сірниками. Дві пожежі стались на Волині. Горів житловий будинок в селі Грудки Камінь-Каширського району. Вогнеборці подали один водяний ствол і працювали в апаратах на стисненому повітрі у непридатному для дихання середовищі. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Потерпілих не було. Працювали рятувальники і в селі Коритниця Володимирського району. Там теж горіла хата. Ймовірна причина – недолік конструкції димаря. Потерпілих, на щастя, теж не було. У лісі на Камінь-Каширщині всю ніч шукали підлітка. шістнадцятирічний хлопець вдень пішов по гриби й не повернувся. Шукали рятувальники, поліцейські, місцеві й дрони. На щастя, під ранок знайшли. З підлітком все добре. Шахраї поцупили у волинянки тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Було це двадцять сьомого жовтня. До жінки подзвонили нібито з Монобанку, а під приводом збереження коштів жінка переказала шахраю тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Іноземець пограбував бабусю з Волині. Сталося це двадцять сьомого жовтня. Жертвою стала вісімдесятип'ятирічна мешканка села Олеськ на Ковельщині. До її хати зайшов невідомий, забрав дванадцять тисяч гривень і втік на авто. Зробив це тридцятишестирічний мешканець іншої країни. Його затримали. Може сісти на десять років. Гроші бабусі повернули.
Якщо Волинь буде без світла, мобільний зв'язок не пропаде. Про це говорили на нараді в голови ОВА. Під час відсутності електропостачання сталий зв'язок від чотирьох до шести годин гарантують усі без винятку вежі стільникової мережі, а три чверті з них обладнані дизель-генераторами, які спроможні забезпечити живлення на шість-вісім годин. Оператори мобільного зв'язку запевнили, що є резерв палива і достатньо груп для обслуговування агрегатів альтернативного електропостачання під час блекаутів. У Луцьку відновлять подачу тепла. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому двадцять восьмого жовтня. Першим опалення дадуть у садочки, школи, лікарні та інші соціальні заклади. Тепло повернуть, як тільки середньодобова температура повітря протягом трьох діб буде плюс вісім та нижче. У дві тисячі двадцять п'ятому році освітня галузь Волині отримала дев'ятнадцять державних субвенцій на суму понад п'ять мільярдів гривень. Це субвенції на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів, облаштування осередків предмету «Захист України», на облаштування укриттів, харчоблоків та їдалень, майстерень і лабораторій закладів професійної освіти на протипожежний захист, нову українську школу, забезпечення генераторами, створення сучасного освітнього простору, оплату праці тощо.
Про стан використання державної субвенції в сфері освіти. У нас по декілька напрямках субвенції з державного бюджету на сьогоднішній день не використані або зовсім, або частково. Ви знаєте, що це є один з пріоритетів, який на сьогоднішній день є за ініціативи президента України, першої леді, підтримка дітей в школах. Від умов навчання до харчування і таке інше.
У дві тисячі двадцять п'ятому році освітня галузь Волинської області отримала дев'ятнадцять державних субвенцій на загальну суму понад п'ять мільярдів гривень. Відсоток використання відповідно до помісячних призначень на сьогодні вісімдесят чотири і дев'ять десятих відсотка. З них дванадцять субвенцій використано територіальними громадами в межах сімдесяти-дев'яноста відсотків. Це субвенції на оплату праці, на придбання шкільних автобусів, харчування учнів початкових класів та облаштування осередків предмету захисту країни. Проте існують ризики щодо стовідсоткового використання таких субвенцій. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, тобто облаштування укриттів. Наступна субвенція з державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень або харчоблоків закладів освіти.
Цього року Волинська область отримала тридцять сім мільйонів двісті дві тисячі чотириста гривень. Використано на сьогодні тринадцять цілих одна десята відсотка.
Треба тим жити. І кожний місяць підрядник виконує певні роботи і закриваються певні акти. Але перед Міністерством освіти відсоток виконаних робіт збільшується і відсоток освоєних коштів збільшується. Автоматично вони в нас бачать надійних партнерів. Це є виконавська дисципліна. То таке саме, як ми оплачуємо за дороги, там, за інші, інші, інші речі, які їм замовником робіт є У К Б, кожний місяць ми платимо певну суму. Шановні голови громад, державні гроші, будь ласка, ми переходимо в наступний двадцять шостий рік, де буде державна субвенція. Будь ласка, це ваше має бути одне з пріоритетних напрямків контролю, щоб ці кошти освоювалися. Тому що ці кошти йдуть лише після цього, коли ОВА погоджує їх і клопоче, щоб вас підтримали.
Під час критичних ситуацій треба завжди мати холодний розум, оцінювати обстановку, яка складається, бути в собі впевненим в тому, що ти робиш, не робити кіпіша. Звати мене Максим, позивний мій Паштет. Проходжу службу в Волинському підрозділі Національної гвардії України з вісімнадцятого року. Війна застала мене на Волині в двадцять другому році. Мій підрозділ вибув на виконання бойових завдань в населений пункт Роботине Запорізької області, а також Донецька область, Покровський напрямок. Якщо брати Запорізький напрямок, що можу сказати про цей напрямок, що там більше війна дронів. Був у складі піхоти, виконували завдання, ми відбивали свої позиції і займали там, тримали оборону. Це було приблизно чотири години ранку, літній час. На нашу позицію почав заходити противник. Мій старший прийняв рішення, що ми будемо відбивати, захищати свою позицію. І після чого противник був знищений і по нас запустили дрони. Мою позицію, де я знаходився, залетіла еф пі ві, після чого я побачив вспишку і мій бліндаж, де я знаходився, його повністю засипало. Мої побратими почали відстрілюватися, збивати дрони. І я прийняв рішення, що я залишусь, а моя група хай виходить. І воно так і сталося. Вони виходили, я чув що вони виходять, але я просто не подавав звуку для того, <laughs> щоб хоча б вийшли спочатку вони. І в мене була більша можливість, ну, відкопатися, бо так як мій бліндаж був засипаний, і спокійно звідти вибути. Після цього я відкопався. Це було сім годин ранку по літньому часу, і почав рух виходити. Я зустрів суміжників, так як в мене не було ні води, ні зв'язку, нічого. Наладив з ними мовну комунікацію. На відстані ми знайшли спільну мову, після цього я вирушив до них. Проходять ще сутки, ми тримаємо оборону в тій же, в тій же самій локації, просто на відтяжці. І це було чотири часа ранку, і почали, почав до нас на позиції заходить противник. Ми почали відстрілюватися, вести по ньому прицільний вогонь. Після, після цього він був просто знищений. Незважаючи на перевагу противника, ми теж не пальцем, так би сказати, роблені, робили свою роботу, я рахую, що правильно. Після евакуації, коли мене евакуювали, надали мені домедичну допомогу. І я відпочив е, буквально пару днів, і ми почали виконувати е, далі бойові завдання. Ну, всі, хто хлопці заходили, вони знають, всі дзвонять до рідні, рідня підтримує так же само. І якщо навіть і на позиціях, то наші старші ж залишалися, ну, якщо більш точним будь, ну, вони мали більше інформації за нас, чим будь-хто. Якщо взяти і порівняти з Покровським напрямком, там більшість урбанізована місцевість, і в них там дуже велика переважаюча сила піхоти. Тримали в будівлях оборону, якщо враховувати сьогоднішні реалії, на сьогоднішній день за Покровськ іде битва. Ми тримаємо оборону, не зважаючи ні на що, і в подальшому виконуємо бойові завдання на тому напрямку.